Отже, з попередньою нашою групою, підгрупою ми сконструювали ось такий цікавий проект, в якому є така структура класів. Тема присвячена легковим автомобілям. Ось, і в нас, відповідно, є згенерована U M L-діаграма по вихідному коду. Зразу ж покажу код, який в нас тут є. Ось він є перед вами. Генерував я його на основі Plant U M L плагіну, який я показував в одному з попередніх відео. Він є записаний. Отже, у нас з вами є класи. Давайте подивимось по діаграмі, це краще видно. У нас є абстрактний клас Vehicle, в нас з вами є клас TechPassport. Техпаспорт, як бачите, передбачає, що цей автомобіль може мати автомобіль. Ну, власне, він передбачає наявність автомобіля. А в нас є просто запускач цієї аплікації, в нас є enum вектор, ну, enum, в якому є вендори різні. От, можна на нього глянути. Тут є просто перелік тих автомобілів, які в нас є. І в нас є, відповідно, властивості bulletproof, тобто кулезахищений, такий, що може плавати, електричний і luxury, тобто розкішний. Значить, у нас є автомобіль Vehicle, це абстрактний клас. І в нас є два конкретних класи: це military military car і sport car, тобто військовий і спортивний автомобілі. Як бачимо <clears throat> з діаграми, показані зв'язки між класами. Це є наслідування, тобто коли клас каже extends vehicle, а це є implements. Тобто клас може наслідувати один інший клас або багато інтерфейсів. От водночас інтерфейс може наслідувати багато інших інтерфейсів. Тут також такий от важливий нюанс, який варто розуміти. Тобто клас може наслідувати тільки один клас, але розширювати або імплементувати багато інтерфейсів. Інтерфейс може розширювати багато інших інтерфейсів. Ось. От перед вами є така діаграма. Зараз ми попробуємо додати сюди ще деяку додаткову взаємодію, щоб вона була красивіше виглядала. Ми додамо сюди, ще з вами зайдемо в клас Vendor. В класі Vendor додамо не тільки Теслу, давайте ще додамо якийсь, можливо, МАЗ. От, і додамо сюди, давайте попробуємо створити ще один Military Car. Я спеціально зроблю Military Car. Давайте перейдемо, подивимося детальніше на клас Vehicle. Бачите, він має V I N-код, він має модель, він має вендора. Вендорів ми в enum щойно бачили і додали туди MAZ. В нас є конструктор. В нас є equals, hashcode, toString. Ось воно у нас є. Далі ми переходимо з вами в клас Military Car. Military Car в нас розширює Vehicle, імплементує Swimmable, Bulletproof. <clears throat> Отже, така цікава особливість у нас. Military Car має ще одне додаткове поле Bullets, це є кулі. І має додаткову поведінку, це є поведінка shoot, може стріляти. Причому тут є показаних два методи shoot. Зверніть увагу, будь ласка. Вони мають обидва мають ту саму назву. Оце є один з прикладів поліморфізму в Java. Але вони мають різні аргументи. Тобто тут приймається аргумент, який називається Military Car, а іншим не приймається. І тому ми з вами, ми з вами можемо просто мати от такі властивості е, шляхом, ну, бачите, додали сюди Military Car. Взагалі можемо трошечки урізноманітнити постріли, в які може робити автомобіль цей. Ну, звичайно, це трошечки, можливо, негарна аналогія на сьогоднішній день. На жаль, на жаль, негарна аналогія, ну, але оскільки ми уявимо, що ми абстрагуємось, тому ми просто з вами додамо тут, що це є vehicle. Ось. Що ми з вами тут побачимо? Давайте подивимося в наш клас. У нас такий клас, який називається RunUp, в якому будуть, власне, ми зараз створимо Military Car, ми його назвемо якийсь бобр. Так, це якийсь V I N-код. Тут ми їх вже давайте не назвемо не Hunter, а тут якийсь Tiger, тут якийсь Leopard. Це просто, я просто називаю машини так, а це буде якийсь бобр. Вендор в нас буде МАЗ. От. І е, тут ми виведемо ще його на екран. От є цей бобр. А тепер ми, я тут показував, що в нас автомобілі можуть плавати, але водночас є метод shoot. Давайте звернемо увагу ще раз на метод shoot. Метод shoot означає, що military car може стріляти в інший military car і буде виводити на екран просто оці властивості. Е, Така от цікава особливість. І, відповідно, ми зараз подивимося, як це має виглядати. Ми зараз, бачите, я зробив клас Козак три, стріляє, ну давайте не в Козак два, а в бобра. Стріляє, відповідно, от воно може стріляти в бобра. Водночас ніхто не заважає вам взяти і сказати, що давайте поки ми створили військову машину, спортивну машину. Давайте ми ще створимо якийсь звичайний автомобіль. Просто car. Він буде екстендити vehicle. Які ще властивості йому надати? Не будемо надавати жодних інших властивостей. Просто наша задача зробити тут конструктор, додати. І на цьому все. Я переходжу знову в наш run app. Кажу, що тут car якесь. Не, ми його називаємо my Daewoo, дорівнює new car. Кажемо, що це буде якийсь V I N-код. Просто задаємо що-небудь. Кажемо, що це буде якийсь Lanos. Кажемо, що це буде vendor. Тут же, чесно кажучи, хочеться вже й Daewoo додати. Ми зараз його додамо. Більш там нічого не треба. Єдине, що ми додамо Daewoo. Давайте додамо Daewoo. Треба його таки додати. От ми зараз додамо Daewoo. О, додали ми ще Daewoo. Enum – це структура даних для зберігання констант. Вона містить приватний конструктор, може містити методи, так як звичайний клас, але конструктор цього, цієї структури є приватним. І по суті, оця структура є з точки зору концепції об'єктно-орієнтовного програмування, патернів, це є singleton. От, оце така структура. Тобто singleton – це є патерн, це є породжуючий патерн, який creation pattern, один з двадцяти трьох патернів, я про них трошечки згадував свого часу, ну не свого часу, а десь на попередніх заняттях. І, відповідно, ви е, створюєте клас, який може бути тільки в одному єдиному екземплярі. Тобто вендор на всю вашу програму буде тільки один. Ми створили цей MyDaewoo, і тепер можемо навіть самі бачити, що там якийсь От бобер може стріляти в якесь MyDev. От, припустимо. От бачите? Ось, можна це, звичайно, ще логіку якусь до цього прив'язати, що коли у вас один автомобіль стріляє в інший, то в нього там, наприклад, ну, не знаю, він же не може їхати або щось подібне з ним може робитися, але це є просто приклад взаємодії класів. Ось. Бачите, I'm shooting now to vehicle. Друга цікава особливість, яку я не можу вам не показати, я, я вам її обов'язково покажу, це давайте подивимось на клас Vehicle, важлива дуже особливість, і подивимось на її конструктор. От в цьому конструкторі я зараз напишу метод. Я хочу, щоб ви побачили цю особливість. In, і тепер давайте я напишу плюс this, get class, get simple name. Конструктор в цьому. Далі ми перейдемо в ліпше, хоча ліпше я напишу, що це vehicle. Або, ну, хай буде так. Хоча він буде викликати. Ні, давайте я таки напишу прямо, бо тому що конструктор vehicle. Далі ми переходимо в car. Що означає супер? Супер — це означає виклик конструктора батька. Тобто для класу car, зараз я ще раз перегенерую документацію, у вас зможете бачити car, суперкласом буде в нас vehicle. От оцей клас абстрактний буде батьком. І ми в нього передаємо просто параметри. От, будь ласка. Аналогічно можна зробити. Давайте спочатку з оцим зробимо. Зараз зачекаємо декілька хвилин. Зараз додасться сюди car до цієї діаграми. Давайте проаналізуємо. Бачите, от у нас є military car, sport car, а зараз має ще з'явитися єдиний car. Просто car. О, збудувалося. Поновимо. Ось, як бачите, в нас є просто car, military car і sport car. Отакий от, ось така от реалізація. Давайте я зараз спеціально вам показую, як має виглядати створення класу. Дивіться, спеціально все коментую. Все за винятком класу car. Бачите, створюється car. Спробуємо зараз його скомпілювати, виконати і подивитися, що ж буде виведено на вихід. Так, воно нам написало, що є конструктор А. А я скоригував тут? Ні, не скоригував, звичайно ж. А, так.
І, до речі, ще давайте створимо з вами ще один клас, щоб просто було дуже-дуже очевидно все. Створимо з вами якийсь little клас. Там microcar. І вона у нас буде extends просто car. Тобто машина буде взагалі розширювати. Ось давайте спробуємо ще in microcar. Е, створив я ось таку машину. Тепер давайте навіть тепер от в цьому класі я візьму не Daewoo буду створювати, а створю цей microcar. Microcar, microcar дорівнює new microcar. Задали тут якийсь V I N-код, задали е, модель, якусь модель Lanos, або, перепрошую, дев'ятсот шістдесят дев'ятий легендарний ЗАЗ. От. Давайте зараз візьмемо, викличемо оцей от створення такого класу. Зверніть увагу, як цікаво виглядає. Спочатку викликається е, конструктор Vehicle, батьківський конструктор, потім конструктор car, а потім microcar. Давайте ще раз глянемо на, на, на діаграму. Зараз. Ми ще діаграму таки запустимо.
Так, е, як бачите, ми перегенерували. Давайте ще раз дивимося на нашу діаграму. Наша діаграма вже має стати цікавішою. О, дивіться, в нас є microcar, car і vehicle. От така от ієрархія. Звичайний клас наслідує інший звичайний клас, а звичайний клас car наслідує абстрактний клас vehicle. І в нас з вами є виклик конструкторів. Ще раз запускаю нашу програму. Яким чином вони запускаються, як вони викликаються? Спочатку створюється vehicle, потім створюється car, потім створюється microcar, тобто конструктори. Яку логіку тут найкраще запам'ятати? Найкраще запам'ятати наступне, що у вас не може існувати нащадок без предка. І завжди у вас має бути якийсь предок, тобто vehicle — це є предок для класу car, а microcar — це є нащадок для класу car, відповідно, також. Тобто він має наслідувати властивості і поведінку. Ну, так як все в біологічному світі. Отака от загальна ідея і такі принципи.